Що Володимир Путін та його військові порушили правила війни та здійснили воєнні злочини в Алеппо.
Тепер це дуже дуже серйозні звинувачення, і я б хотів мати набагато більше інформації, перш ніж дійти висновку.
Там, та, та, там так багато інформації. Ви знаєте, мене це засмучує, ваша нездатність це навести.
Той, з ким ми ведемо переговори.
Володимир Путін.
Він воєнний злочинець?
Ну, я думаю, ви можете поглянути на випадки, що сталися там, і, безумовно, ОХЕ охарактеризувати їх як воєнні злочини, але наш намір закінчити е, е, війну.
Чи він військовий злочинець?
Ми не можемо закінчити війну без переговорів з містером Путіним.
Ні, це досить просто. Чи він військовий злочинець?
Ну.
Це ця людина, з якою ми ведемо переговори, Володимир Путін. Чи є він військовим злочинцем? Тому що
Я намагаюся. Що? Чому? Я намагаюся відповісти на ваше запитання, кажучи, що ми намагаємося закінчити війну.
Це Продовжуйте. Не ухиляйтеся, ви ухиляйтеся, сер.
Повна відповідь.
Просто відповідайте на запитання.
Я відповідаю на ваше запитання, і відповідь полягає в тому, що воєнні злочини були скоєні, безсумнівно, і хто за це відповідальний, для цього буде свій час і місце. Але зараз завдання полягає у припиненні війни.
Дайте свою власну відповідь на питання.
Якщо ми не припинимо війну, люди будуть гинути.
Повертаючи свій час, сер, давайте продовжимо.